Активістів України б'ють, фабрикують проти них справи
За нами встановлено візуальне спостереження.
і залякують. Ми з'ясуємо, на які жертви йдуть українські правозахисники, аби зробити свою батьківщину кращою.
Сгорело колесо, и от колеса выгорела вот эта вся часть машины.
А сліди взлому були якісь?
Следы взлома, да, вон там видно внизу, с той стороны было хорошо видно, выломанный нижний часть, нижний лист, он был приваренный, выломано и оттуда залито.
Колись це було авто Сергія Хникіна, активіста і депутата міста Марганця. Сергій переконаний, авто спалили за боротьбу зі сміттєвою мафією.
Вони вивозили сміття на закритий полігон. Я звертався також до антимонопольного комітету, який дав висновок в кінці кінців, що Марганецька міська рада порушила законодавство, не визначивши. Тобто вони при проведенні конкурсу порушили всі нормативні документи.
Власником фірми, яка нелегально займалася сміттям, виявився Олександр Бондаренко, депутат місцевої ради. До спалення автівки цей депутат неодноразово погрожував місцевим активістам.
Висловлювання були конкретні, з факту того, що я з вами розберусь. У нього козирна фраза «нам тут в місті жити», як начебто він король цього міста.
Після спалення автівки активісти навідались до цього, як його називають у Марганці, короля міста. Пан Бондаренко вийшов, але від розмов відмовився. Хотів з вами поспілкуватись.
Ну заходьте, заходьте, убери камеру, заходьте.
З камерою.
Ні, без камери, зачем?
Без камери?
Конечно.
Так вийти ви до нас, що ви боїтесь?
Я не боюсь, зачем мені на камеру? До людей. Пішли додому до мене. Не знімайте мене в лицо, пожалуйста.
Усі звинувачення на свою адресу пан Бондаренко назвав провокацією.
Ви просто давите, тому що є більшість у громаді, а ви крали, і ти, і ти, і ти був заступником і робив, сповняв обов'язаності міського голови. Що ви робили? 7 місяців сесії не проводили? Чи ти, юрист, який землю продав?
А Сергій сам собі машину спалив.
Все, до побачення. Думаю, що да. Думаю, що да, або ця компанія.
Хто спалив автівку? Відповідь на це запитання має всі шанси залишитися таємницею назавжди. Все, що зробили правоохоронці за цілий місяць, що минув від пожежі, допитали потерпілого.
Потерпевшему мы же говорим, в установленном порядке. Сформулируйте свои вопросы, мы на них ответим, естественно.
Пане Сергію, а вас не цікавить, чому за місяць досі не оглянули місце злочину?
Місце злочину оглянуто було.
Однак, яким чином поліція провела огляд зачиненого на замок гаражу, нам пояснити не змогли.
Следственные действия тривають.
Если вас интересует информация про ход досудового расследования, вы в установленном законом порядке обратитесь с ходатайством к следователю.
Після тиску на активістів «Стоп корупції» ми провели власне розслідування щодо сміттєвої мафії. І закиди підтвердились. Компанія «Тандем Транссервіс» вивозила сміття на закритий полігон, без належних дозволів і документів для діяльності. А ось як королівством тата хизується донька пана Бондаренка. Зрештою, після публічних скандалів місцева влада таки розірвала угоду щодо вивезення сміття із фірмою пана Бондаренка.
Мене викинули з зали засідання, у двері я вдарився правим плечем, мене синяк, бо дуже боліло. І Флат у калідорі мені наніс удар з ноги ось у цю область.
Саме за цими дверима відбувається засідання міської ради Богуслава. Саме звідси витягували Віталія Костюка, протягнули по цьому коридору і лупцювали лише за те, що він намагався зняти на відеокамеру, як місцеві депутати намагаються роздерибанити землю населення. Скандал на засіданні почався після спроби виділити земельну ділянку місцевому депутату. Ім'я Анатолія Флата чомусь опинилось в переліку бійців, що воювали на війні на Донбасі.
Він не має взагалі відношення до тих людей. На мою, скажімо так, просьбу виключити його з цього списка і окремим розглядати окремим питанням надання йому земельної ділянки, він почав кидатися.
За словами пана Карпенка, Анатолій Флат дійсно колись займався волонтерством. Однак, як пізніше з'ясувалося, значна кількість коштів залишалася у його ж кишені. Звісно, ми відправилися на пошуки Флата, аби отримати коментар. Та вдома знайшли лише його стареньку самотню маму.
Він мені нічого не розповідає.
Нічого.
Він мене не спитає, яке моє здоров'я і що я сьогодні хочу, і чи я їла, чи я пила.
А як ваше здоров'я, до речі?
Неважно. Я ось сиджу та плачу. Здоров'я моє. На очі не бачу 3%, ноги ось болять.
Зрештою, депутата Кривника ми відшукали в офісі його друзів. Факт нападу на активіста визнав, однак відповідальність за це пан Флат перекинув на інших.
Скакує і знімає. Говорю, на що ти знімаєш? І тут пацани, атовці, там його підхватили, двері, там аж двері. Я думав, що лопнуть двері.
А казали, що ви били.
Там того пацана таке, воно ніхто.
Таке. Ну, пойміть правду, Богуславі, ну зачмирене буде, терпіла буде ходити.
Анатолій Флат пояснює, мовляв, підстав зривати засідання не було. Він був волонтером, допомагав бійцям, просто звітність за кошти, на відміну від інших волонтерів, не робив. Волонтери кожен чек вони пред'являли, вони звітували за кожну купівлю. Ви теж так робили?
Ні. Ні, а перед ким?
Ну, перед людьми, в яких кошти брали.
Тоді ніхто не думав, що звітувати. Тоді їхали, треба було вести. Про це ще ніхто не думав.
Але насправді думали. На відміну від Анатолія Флата, волонтери звітували за кожну витрачену копійку. Проте правомірністю виділення земельних ділянок правоохоронні органи Богуслава не займаються. Так само, як і не бажають розслідувати справу про побиття активіста.
Людина нехай приходить, але не журналіст.
Ага, ви можете з камерою пройти, ви маєте право це.
Ні, з камерою не можна.
Він має право фіксувати на відеокамеру.
Всі питання до прес-служби. Якщо вас щось цікавить, то прошу. Без камери.
А ви не хочете спілкуватися? Історія активіста Костюка на цьому не закінчилась.
Кричав, що я тебе уб'ю.
Але про неї ми згадаємо наостанок.
Скажите честно, был такой разговор или не было?
Ні.
Не было?
Ні.
Вы считаете, что все смонтировано?
Да.
А це візит активістів Автомайдану до голови апеляційного суду Черкаської області.
Питання не до мене, а особисто до Сергія Івановича.
Правозахисники вимагали пояснити, чому останній погрожував своєму підлеглому. Ось аудіозапис, достовірність якого заперечував пан Бабенко.
Що всі нормальні люди, вони якось понімають. Є якась справа, можемо допомогти, помогли, не можемо. Сіли, подумали і сказали людям, що в такому випадку нічого не вийде. Іди тепер договорися з ними. За зал якийсь, блядь, за все остальне. Я вважаю, я в житті що нічого поганого не роблю.
Ну, будь обережний.
Будь обережний.
Суддя Бондаренко виніс справедливе рішення у справі проти місцевого підприємства «Азот». Та після такої розмови з головою суду він звернувся до правозахисників.
Ми приїхали, Бабенко нас запросив до кабінету свого. Також ми йому пропонували пройти поліграф для того, щоб спростувати ці звинувачення. Він, звичайно, відмовився. Билося, що справа була передана з Черкаса, вона на той момент розслідувала в Черкасах, до Генеральної прокуратури, в Києві розслідувалася.
Та діяльність правозахисників обернулася справжньою несподіванкою. Суддя Бабенко написав заяву до правоохоронних органів.
9 липня 2015 року до автомобіля, яким я користувався, була прикріплена бойова граната F1.
Виявляється, він підозрює нас. От прямо так пише, що Генеральному прокурору України мною направлена заява щодо Погроз насильства до мене з боку представників ГО «Автомайдан», зокрема Сергія Хаджинова і Романа Маселка, а також суддю Бондаренка також тут згадує, і просить перевірити причетність вказаних осіб до замаху на моє життя.
Врешті справу порушили в Черкасах, і місцеві судді охоче задовольняють будь-які клопотання слідчих.
Рішення суду. Придніпровський районний суд Черкас ухвалив надати дозвіл слідчому управлінню на тимчасовий доступ до інформації про зв'язок кінцевих обладнань споживача телекомунікаційних послуг, зобов'язати ПАТ «Київстар» виготовити на паперовому та електронному носії документи за вказаними вище абонентськими номерами. Ухвала оскарженню не підлягає.
І таких ухвал близько 10. Тобто, на наше переконання, ця справа порушена з однією метою. Для того, щоб мати можливість отримати дані про телефонні зв'язки, отримати можливість проведення негласних розшукових слідчих дій. Нас вже і попереджували, що за нами встановлено візуальне спостереження.
До слова, скандал із суддею Бабенком відбувся 1,5 роки тому, але він досі перебуває на своїй посаді. Поки ми готували цей сюжет до ефіру, на активіста з Богуслава вкотре напали. Депутат Флат з погрозами ледь не скинув Віталія Костюка з мосту.
Біля середини мосту він став, уже став не рівно, а трошки отак став, бо машини його об'їжджали. Дивлюсь, ну куди, мені діватися нема куди, я різко побіг туди, ну, до сторону, де таксісти стоять на кінці мосту. Він добіг туди теж, до де таксісти, перелазив через оцю перило, ну, отам далі, і ще впав, бо ще люди сміялися, ну, біля цього, і кричав, що я тебе уб'ю.
Причому, зверніть увагу, усе це депутат зробив вдень посеред міста. Жінка-свідок попросила не показувати її обличчя, адже на власні очі бачила, що протистояти місцевим депутатам у Богуславі небезпечно для життя.
Ми їхали по мосту і побачили, що нам перекрила поперек машина. Жала внучку на руках. То в мене вся увага, в мене така ситуація на дорозі. Син каже: "Мам, подивися, Флат доганяє Віталіка Костюка".
Ми знову навідалися до депутата-нападника. Розмову з ним ми залишимо без коментарів.
Хто сказав, що це активіст? Хто сказав?
Яка різниця? Активіст це чи ні?
Підождіть, я з Майдана, я на Майдані був всю жизнь тому. Я ще калікою ходив туди.
Що ви кричите? Стоп корупції пильно слідкуватиме за подіями у Богуславі, як і за здоров'ям місцевих активістів. До слова, Олександр Бондаренко з Марганця так само хизується участю у Майдані. Щоразу, коли його звинувачують у корупції, проти якої виступали активісти Революції Гідності. Змальовані випадки нападу на активістів – це лише приклади. Правозахисники ледь не щодня потерпають за свою діяльність. У європейських країнах вже 15 років діє спеціальний закон про захист викривачів інформації. Та в Україні він досі залишається лише проектом громадських організацій.